В нас не так швидко наступає весна, і хочеться у чомусь ходити, щоб було і тепло, і красиво. Так ось саме час ходити в таких костюмах з вишивкою. Вони на футері, тепленькі, це натуральний футер, він дуже-дуже теплий, дуже приємний до тіла. От ці костюми ви зможете носити на голе тіло, вам буде і тепло, і красиво. Дивіться, є зелений 44-48, коричневий з ось такою авторською вишивкою 44-48, бежевий взагалі без вишивок, але в тій самій якості. І ось такий шоколадний з вишивкою колоски. Ціни від 4 тисяч. Тож, дівчата, хто любить ось такі оригінальні дизайнерські речі, будь ласка, запрошуємо вас на примірочку або ж пишіть дівчатам в Директ, вони вам допоможуть або то, що ви скажете, або запропонують інші варіанти. Ми дуже гарно це робимо, маємо величезний досвід продаж в онлайн, точно підберемо те, що ви хочете.